А між першим і другим читанням з метою підготовки до другого читання треба врахувати і зберегти всі баланси і противаги, щоб не було ніяких жодних перегибів в цьому напрямку. І таким чином до другого читання буде узгоджений законопроект всіма фракціями, і ми зможемо це голосувати. Тому я зараз ставлю на голосування законопроект номер шістнадцять шістдесят д щодо... Я, я ставлю на голосування повернутись до розгляду законопроекту номер шістнадцять шістдесят д, до розгляду даного законопроекту. Повернутись до розгляду. Прошу голосувати. Щодо повернення. двісті шістдесят один рішення прийнято. Тепер для під... з метою якісної підготовки до другого читання комітету врахувати правки, які стосуються балансу і противаг при призначенні і знятті з посади керівника антикорупційного бюро. І тоді цей узгоджений законопроект буде внесений на розгляд парламенту України. Ставлю на голосування законопроект реєстраційний номер шістнадцять шістдесят д в першому читанні. Прошу голосувати. шістнадцять шістдесят д в першому читанні. Прошу сконцентруватися і голосувати, шановні колеги. В першому читанні. Прошу голосувати за основу в першому читанні. Браво і слава Україні, і ганьба корупції в Україні! Дякую всім за розуміння. Дякую, шановні друзі. Оголошую ранкове засідання парламенту закритим.